Зібралися всі поближче, сіли навколо телевізора, зосередилися, ручки поставили на колінка, не шумимо, не бігаємо нікуди, сіли рівненько, спинку вирівняли, підборіддя вверх. Три, чотири.
На перший погляд, професія телеведучого не потребує особливих зусиль, але тільки на перший. Вміння опанувати себе перед телекамерами, бути цікавим для глядача – на це здатні лише яскраві особистості. Саме вони і стають нашими улюбленими. Юрій Горбунов – один з таких.
Якщо ви вирішили стати телеведучим, ви повинні знати, що вам доведеться багато працювати над собою, над своєю вимовою, слухатися своїх вчителів. Але якщо ви вивчитеся і вас візьмуть на роботу на канали, ви будете знати, що це дуже гарна професія, популярна, принесе вам і популярність, і гроші, але, е, але й певну відповідальність.
Горбунов Юрій Миколайович, український телеведучий, актор, шоумен.
Існує така думка, що театр – це магія, театр – це наркотик. У вас був доволі такий, скажімо, тривалий
сімнадцять років я був без наркотиків. Угу.
роман з телебаченням. Я до цього веду.
Угу.
Як ви себе почувалися без театру?
Е, ну, я не скажу, що я зовсім не сумував, мені театр снився якийсь час, особливо перші часи після театру. Але я абсолютно комфортно себе почуваю, почуваю на телебаченні, і я не змінив професію кардинально. Я і в кіно знімаюсь, і телебачення – це хоч і інша професія, але сміжна, не можна сказати, що це абсолютно інша планета. Тому ці сімнадцять років я, в принципі, нормально почувався, і від театральних пропозицій я відмовлявся саме тому, що в мене було мало часу і не хотілося робити халтуру, коли в тебе мало часу на якийсь проєкт. Проєкт, який запропонував Слава під назвою «Два анекдоти на вечерю» по Чехову, по-перше, сподобався мені матеріалом, по-друге, справді з'явилося трошки більше часу, і, і я не шкодую, тому що проєкт успішний, і прем'єра, і вистави в Києві, і в тих містах, де ми побували, показали, як реагує глядач. Глядач задоволений. Особливо ми хвилювалися за Одесу, тому що Одеса завжди є вибагливим містом, і там є свої причини. Там Жванецький двадцять років не виступав, тому що, мотивуючи це тим, що в залі сидить тисяча таких самих Жванецьких, і кожен хоче, щоб його розважили, і кожен вважає, ну, ну давай, покажи, на що ти способен. Тому Коли там пройшов успішно, пройшла успішна вистава, ми зрозуміли, що вона має право далі розвиватися. І зараз йде мова про те, щоб зробити ще одну виставу саме в такому складі. Ну, він вже буде розширений, тому що там більше персонажів. Тому, ну, ми на сьогоднішній день ми задоволені всім, що відбувається.
Ми перехопили його за декілька хвилин до початку вистави. Після тривалої перерви Юрій Горбунов все ж таки повернувся на театральні підмостки. І роки, проведені героєм нашої програми поза сценою, не вплинули на його акторський рівень. Створений ним образ цікавий, переконливий, а творчий потенціал потужний.
Вы, вы за дурака меня держите или смеетесь надо мной? Мою землю называете своею и еще хотите, чтобы я был хладнокровен и разговаривал с вами по-человечески? Так хорошие соседи не поступают, Степан Степанович. Вы не сосед, вы, вы узурпатор!
Якби не було у вас театральної освіти, змогли б ви відбутися як ведучий, скажіть?
Ну, вряд, навряд, тому що театральна професія дала можливість е, потрапити зовсім в інший світ, а оскільки після школи я поступав в педагогічний інститут, не поступив, і мама тиждень плакала, що Юра буде мести вулиці, то потрапити в цей світ було дуже складно. Тому
А мама не була проти, що ви хочете в театральний?
ні, навпаки, батькам це подобалося. Їм подобалося це більше, ніж мені. Я був не впевнений в собі, і коли ми, ми приїхали в Київ, і я побачив тих людей, які є моїми так званими конкурентами, при конкурсі шістдесят два чоловіка на місце, було важко собі уявити, що саме тебе зможуть взяти. Місць всього п'ятнадцять, а шістдесят два чоловіка на місце. Тому, коли я поступив, я зрозумів, що життя кардинально змінюється, і уявити собі, що саме так це буде, було дуже складно. Хоча на, на той момент не було ніяких таких професій, як телеведучий, були диктори телебачення, були там диктори новин, е, прогноза погоди і все. А така професія, як телеведучий, з'явилася трошки пізніше. Ну, я в неї окунувся з задоволенням.
І лише після того, як ви вже надивилися на себе, сказали самі собі: я вродливий, я привабливий, я найкрасивіший і найголовніше, я впевнений. От тоді можете абсолютно вільно, спокійно займатися своїми справами, спілкуватися з людьми, що не найважливіше в нашому житті, і уважно подумати про погоду. Тому що якщо можливо сказати собі, що завтра буде гарна погода, то може і ваше фото навіть не знадобиться вам. О, Господи, тьфу!
Щодо професії телеведучого, як на вашу думку, якими якостями повинен, ну, володіти людина, яка в кадрі, щоб стати цікавим телеведучим?
Е, ви знаєте, тут театральна професія якраз може зашкодити. Тому що е, театральна професія якраз може зашкодити, тому що е, Актори те, що не до, те, що не досказують, вони дограють. А на телебаченні треба бути органічним, як собака і дитина. Коли глядачі відчувають якусь фальш, або ти починаєш грати на телебаченні, або не догравати, вони не розбираються, чому їм не цікаво, вони просто перемикають на інший канал. Тому тут найголовніше залишатися самим собою, нічого не грати, не грати розумнішого, ніж ти є, веселішого, ніж ти є, але віддано робити свою справу. Якщо ти ведучий розважального проєкту, в тебе є певний текст, база, на основі якої ти можеш імпровізувати, але все одно база мусить бути. Ну і ти працюєш. Все, нічого не... Як тільки ти почнеш з себе видавати якісь жарти, ставати, старатися бути ще більш цікавішим, веселішим, начитанішим і е, там, екстравагантнішим, тим більше це буде неправдою. Тим більше тобі не будуть вірити глядачі, і тим швидше вони перемкнуться на інший канал.
Ні, ну все сімейство проти мене. Ну, ну, що це за несправедливість? Ємеля, принеси води. Ні, ну це зараз встану, буду носити воду, да? Нема мені більше що робити. Або Ємеля, піди за харчами. Що в мене братів нема? Нема кому за харчами ходити. Або Ємеля, давай підмети двір. А може в мене алергія на пил? А може я його не переношу? А? Ємеля, йди дров нарубай. Ні, я буду дрова рубати, да? Я буду рубати дрова. Може в мене руки болять? А може в мене ще й ноги болять? Може все болить? А вони мене примушують.
Я з задоволенням роблю так звані жіночі справи. Я, я можу помити посуд. Я не те, що можу, я інколи відпочиваю. Я прошу не закладати в машинку посуд, я його помию. Я відпочиваю, тоді про щось своє думаю. Я можу попилососити, я можу попрати, я можу помити підлогу. І, і я не вважаю це якоюсь чоловічою чи жіночою справою. Я цю, цю хатню роботу я роблю з задоволенням. Це свого роду релакс, який дає можливість подумати, зосередитися або просто ні про що не думати.
Горбунов Юрій Миколайович. Місце народження. Місто Новий Розділ, Львівська область. Освіта вища. Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Хобі – полювання.
Ну, правда, зараз сезон закритий, я їжджу на полювання. Для мене це ну, така можливість відпочити від шоу-бізнесу і всього, що пов'язано з професією, тому що це компанія е, справжніх чоловіків, які займаються справою, якою чоловіки займалися спокон віків. Це, це і естетичний, і моральний відпочинок. І чим менше я вистрілюю з рушниці своєї мисливської, тим краще. Але сама атмосфера, вона, вона заряджає, вона дає можливість там за два дні відпочити, як за тиждень.
Мне нужна правильная, регулярная жизнь.
У меня порок сердца, сердцебиение, я вспыльчив и всегда ужасно волнуюсь.
Яке акторське амплуа для вас особисто ближче?
Я не знаю. Це, напевно, треба критикам. Я...
Ну, а ви особисто в якому амплуа себе почуваєте?
Ну, в театрі я грав все. В театрі я грав і Мольєра, і українську класику, і комедію. Я не, не, не думав над цим питанням, воно мені і не потрібно.
А наскільки легко так, скажімо, сесійно е, спрацюватися е, з іншими акторами? Тому що актори, вони як діти.
Дуже просто. З ними, звичайно, треба знайти спільну мову, безперечно, тому що це колектив, це сім'я, яка разом сідає в потяг, разом їде машиною, разом сідає в автобус, разом ми проводимо час на гастролях. Між нами повинні бути чудові стосунки. Но ця компанія, яка зібралася, Оля, Віталік, Олексій, Ліля, це чудові люди. Ми... Я не чекав, що Лілія така шикарна партнерка. Ми відразу з першої репетиції знайшли спільну мову, тому ну, мені комфортно. Не знаю, як люди почуваються, коли... Справа в тому, що я п'ять років пропрацював в Івано-Франківському театрі, і там так само не було ніяких проблем між артистами. Хоча в театрах це, як казала Ранєвська, тераріум єдиномишленників.
Ну, говорять, що в театрі, да, да, да.
Но я, на щастя, з таким не стикався.
Лужки тогда считались спорными, ну и прочее. А теперь, да всякая собака знает, что лужки наши.
Наши!
Вы, значит, плана не видели.
А я вам докажу, что они мои.
Не докажете, любимец мой.
Після закінчення інституту Юрій Горбунов протягом п'яти років працював в Івано-Франківському драматичному театрі. Згодом переїхав до Києва. Наприкінці дев'яностих був помічником режисера в центрі «Арт Велес», режисером клубу «Голлівуд», паралельно вів програми на каналі У Т один. Із двохтисячного року його кар'єра вже нерозривно пов'язана з телебаченням.
Давай, Юра. Що я не вів, і свята, і вечірки, і шоу веселі, що я не вів, я хіба Тіну Кароль не вів по пустелі, що я не вів, я жіночі серця підкоряв наче скелі, бо я красив, бо я красив.
Горбунов Юрій Миколайович. Нагороди: п'ять премій «Телетріумф» в номінаціях «Ведучий розважальної програми» та «Ведучий шоу-програми».
Та-да-дам, та-да-да-да, та-та-да-дам, да-да-да-да, да-та, да-да, та-да-да-да-да-да. Все ясно у нас з баяном. <clears throat> Продовжую.
Ви знаєте, є ролі, які хотілося б зіграти. Я не дуже люблю про них говорити, тому що, як правило, ти починаєш говорити, і воно перестає збуватися. Але є ролі. Це і російська класика, і українська. Я з задоволенням взявся би... Ну от зараз ми розглядаємо одну з м, сучасних п'єс закордонного автора, це комедія. Мені здається, зараз час комедії. От саме в такий момент, коли Коли в країні така ситуація.
Він знявся у десяти кінокартинах, зробив блискучу кар'єру на телебаченні. Ідеальним форматом для себе особисто вважає вечірнє ток-гумор лайт-шоу. Мріє працювати у великому праймовому вечірньому телешоу із живою музикою, яке б торкалося і політичних тем, і розважальних.
Я дивлюсь по життю в Києві. В Києві проводять виставки, йдуть прем'єри вистав, артисти розпочинають всі українські тури. Зараз для артистів українських якраз та пора, коли можна себе показати, коли немає російських антреприз, коли немає російських артистів, коли погано їдуть західні, бо вони бояться. І зараз кожен український артист розпочинає всеукраїнський тур. Українські артисти почали зніматися в серіалах. Один плюс один вже зняли серіал, в якому я мав честь знятися з багатозначною назвою «Останній москаль». І якраз це час, коли українські артисти, митці, художники, поети, письменники мають можливість заявити про себе в повний голос.
А ще радіє з того, що в його творчу біографію повернувся театр.
А у мене ж друг, ваш головний режисер Євген Курман, Євген Васильович. Я сьогодні був у нього в гостях, він мені показував театр, показував мені оновлену позолотою залу, е- люстру Сваровський. Ми обійшли театр, попили кави. Ми з Євгеном знайомі більше двадцяти років, і мені здається, це дуже круто, коли в театрі, особливо театр, який вважається колискою українського драматичного театру, очолює людина, яка любить театр, яка знається на театрі, яка є професіоналом. І е, мені здається, саме в нього стоїть задача підтягувати якомога більше людей, які не заходять в театр або минають його, не знаючи, що це насправді є. Тому з Кіровоградським театром я знайомий. Знаете ли вы украинскую ночь? О, вы не знаете украинской ночи. Всмотритесь в нее. С середины неба глядит месяц. Необъятный небесный свод раздался, раздвинулся еще необъятнее. Горит и дышит он. Земля вся в серебряном свете, и чудный воздух, и прохладно душен, и полон неги, и движет океан благоуханий. Божественная ночь, очаровательная ночь.
Що особисто ви дивитесь як телеведучий?
Е, я люблю е, інколи робити якісь справи в хаті і слухати музику паралельно, е, будь-який музичний канал. Я дивлюсь «Голос діти», який я зараз веду, для того, щоб... Хоча я не дуже сильно люблю на себе дивитися, мені все не подобається, але треба шукати помилки і дивитися те, чого б не було далі. Я люблю дивитися Animal Planet, я, я дивлюсь інколи е, е, Є канали Fox, Fox Life, серіали, які зняті відомими британськими, американськими режисерами. Такі, такі штуки я іноді дивлюсь.
Може, колись і повернемось сюди, не знаю. Треба собі забрати свої улюблені речі. Чемодан готовий, моя улюблена подушка готова. Важко стримати сльози. Можна дати декілька порад. Знаєте, найкращі речі пакувати у е, коробки із з бананів. Там нічого не мнеться, легко їх переносити. Можна використовувати, наприклад, старі чоботи, туди можна запхати різні вази, е, вони ніколи не розіб'ються у вас в дорозі. Можна все обмотувати туалетним папером, гадзетами, воно теж тоді нічого не поб'ється. Але найважливіше – посидіти на дорожку.
Телеведучих у сучасному медійному просторі сотні, талановитих десятки, улюблених одиниці.
Ви повинні завжди думати над тим, що ви говорите, що ви робите, як працюєте і як виглядаєте. Але у вас обов'язково все вийде. Удачі вам!
Юрій Горбунов з числа найкращих. А те, що до його творчої біографії повернувся театр, красномовне свідчення багатогранності його таланту.
Я певец молодой, перед вами стою, Вере Брежневой серенаду пою. Вы меня выбирайте, ребята, или буду вам петь до заката.
Ой, только не это. До заката.
Ой, я. А мне вы понравились. Я вас, не знаю, кто вы, но я вас уже люблю.
Уносится печаль. Я хотів попробувати, як стояти на тому місці, жахливо. От піди туди і стань. Сидить три монстра, ти тут повинен показати свій талант.
Мы вручаем вам суперзірку. Вы теперь можете ее вести.
Юра, ты с нами?
Я с вами!